Це знов Славко. Я так захопився китайською маоїстською естетикою камери Асі, що забув вам пояснити головне за поставки озброєнь. І, мабуть, зараз забуду, бо буду злобствувати на цю книгу. Якщо я забуду, ви мені нагадаєте. Так ось. За що йдеться? Америка, от коли вона зараз, Сполучені Штати, коли вони підтримують Україну, вони ведуть ту війну, котрої не дуже хочуть вести, але котрої дуже бояться, війну з Росією. Натомість у випадку цього трикутника КНР, Китайська Республіка на Тайвані, Сполучені Штати, вони б хотіли вести війну, котрої менше бояться. Зрозумійте, вони ж провокують відверто китайську народну республіку. Всі оці заяви за постачання китайської зброї. Розумієте, якщо в світі знаходять десь американський револьвер, не будемо казати у кого, то це не означає підтримки Америки. Так само 60-міліметрова міна з китайськими іерогліфами не означає підтримки Китаю. Це підтримка котрої з африканських або азійських держав. Але чому Америка так вперто провокує Китайську Народну Республіку цими заявами про зброю, про інше, вона відверто провокує? Ну, по-перше, з двох причин. Це через ідеалізм американської дипломатії. Вони завжди собі шкодять. Вони ведуть війну проти Росії, котрої бояться, і розшаркиваються перед нею, заіскивають, забігають перед нею, я б сказав, співучою українською мовою. А натомість вони, коли ведуть війну проти Росії, називаємо це ядерна потуга, стратегічна ядерна потуга, вони не забігають перед Китайською Народною Республікою, натомість провокують її відверто. Ну, розумієте, це от таке бачення американської спроможності вести дві війни, велику і маленьку. Я б сказав, це американська спроможність поступово перетворилася на неспроможність тримати язик і наляпання язиком в обличчі двох воєн, що веде Америка. Маленькою, котра не хоче вести, і великою, котрої боїться з Росією, котрою хоче вести з Китаєм. Розумієте, це от така от ситуація. І при всьому тому наші китайці будуть, американці, верніше, будуть мовчати за поставки індійської зброї до Росії. Бо єдиним резервуаром, з котрого Росія зможе отримати зброю в крайній ситуації, ви знаєте, зараз я оцей шляхетний свій обов'язок рахування російських танків взяв на себе Анатолій Сухий в Фейсбуці, я вам всім раджу, Толіка, нашого старого нашого приятеля, велику людину. От Толік Сухий, велика людина, вона зараз займається рахуванням ворожої техніки, повідомляє нам, і за тими темпами вже виглядає, щоб поповнити ці втрати. Розумієте, чому наступ, що відбувся російський, і вже встиг захлинутися, стратегічний? Бо якщо екстраполірувати оці темпи втрати минулих 3 тижнів на річні втрати, то це буде 500 танків на рік. Це, в принципі, стільки російська промисловість ніколи не дасть уже і ніколи не поповниться. Це треба їм 2 роки буде працювати. Так от, той наступ для Росії був стратегічним. І якщо вони витратили свої ресурси без успіху на цей стратегічний наступ, Бо не забуваємо, Бахмут поки що не впав. То де вони візьмуть техніку? А взяти вони її зможуть хіба що в Індії, не в Китаї. Те, що ми вже бачили індійські танки Т-90, про що всі вперто замовчували, крім кількох блогерів в світі, це значить те, що Америка вперто не бажає бачити, що робить Індія на підтримку Росії, а тому що Індія буде потрібна Америці, як вони вважають, проти Китаю, з чим вони знову помиляться. Не забуваємо, що нас підтримують ідеалісти, нас підтримують Сполучені Штати, а ідеалістична зовнішня політика Америки десь після 45-го року завжди пролітала. І коли нам говорять за китайський варіант, я вам поясню, чому варіант буде в'єтнамським. Бо Южний В'єтнам буде тому, хто програє. От розумієте, що якщо програє Росія, то там буде якийсь Южний В'єтнам на окупованій Україні, котрий ми поступово з'їмо. Або до смерті Путіна, або швидше за все після смерті Путіна. А якщо програємо ми, то цей Южний Китай буде з нас, котрий потім Путіна або його наступник з'їдять уже за мовчазної згоди Заходу. Так що корейського варіанту не буде. Корейський варіант, ви бачите, це інше. Буде варіант в'єтнамський. А от кому буде В'єтнам, то ми скоро побачимо. А тепер я позлобствую за цю прекрасну книгу. Я нічого не мав би проти, але коли людина в мої часи, коли ті ще, хто навчали мене цього мистецтва говорити українською мовою, західняцькою вимовою, то там, коли неправильно вимовляли прізвище Айзенговер, то відразу душили кренпульцями тих агентів. А отут людина пише за діяча зі Львову і використовує в акурат поняття. Розумієте, щоб оцей от комісар зі Львову сказав в акурат, то його б там би і придавили. Не могла людина зі Львову сказати в акурат ніколи. І от коли ви пишете, коли ви стилізуєте мову своїх персонажів літературних, ви маєте зважати на те культурне, мовне, історичне середовище, з котрого вони походять. От за що ми з Асею любимо фільм «Тирант Білий». Те за автентичність мови персонажів. Бай.